You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a puppet
Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Любі, вітаю! Знаєте, я ніколи не думала, що буду записувати подібне відео, але так сталося, що я знову вагітна. Це наша четверта вагітність. Чи планували ми? Ну, власне, планів конкретних не було, але і не було повної заборони. Тобто, якось так у нас в головах, що у мене ще у Дениса крутилося, що, а можливо, дітки ще будуть. Хоча, скажу, що це нелегко, і так як у нас немає поряд допомоги, у нас немає поряд не живе ні бабусі, дідусі, знаходяться в інших областях, тому я не можу сказати, що у нас є допомога, тому що ми досить рідко бачимо. Тут лише на себе особисто ми можемо покладати всі зусилля. І, знаєте, я дуже вдячна чоловіку, що він підтримує. Так вийшло. І це однозначно навіть не оговорювало, що, значить, потрібно народжувати. Мій тато виріс у родині, де було четверо діток їх. У Дениса, у мами було п'ятеро дітей. <laughs> Я сміюся, кажу, у нас, напевно, якісь гени нам передалися, що ми так хочемо. Попередньо ми у старших дітей запитували, взагалі, знаєте, як прощупували таку почву, як вони можуть відреагувати. Діана завжди відповідала, що вона хоче ще мати сестричку або братика. Більше вона казала, що хоче мати сестричку. А Ілля казав, що все, ні, досить, він не хоче, він хоче. Ну, у нього є приклад його друг, котрий він один у родині, і йому все дістається, і він взагалі хотів би, ні, і не хотів би бути сам, бо на питання, ти хочеш, щоб, наприклад, не було ні Діани, ні Левчика, він каже ні, тоді буде сумно, але він хоче більше для себе уваги. Тому намагаємось, чесно, намагаємось зараз більше Ілюші уваги приділити. Ну і стосовно того, як саме відреагували вже діти, коли ми вже повідомили цю новину, а ми повідомляли вже після першого скринінгу, власне, як і з третьою вагітністю Левчиком. На цей раз так само у нас було, я здала скринінг УЗД і здала кров.
Після цього ми хотіли оголосити дітям разом, а здавала я, до речі, перший скринінг у день від'їзду Діани у табір. І я дуже просила Ілюшу залишитись вдома, щоб провести Діанку. Денис купив тортик, щоб ми разом посиділи, попили чаю і повідомили їм це, бо я хотіла Діані це сказати до того, як вона поїде у табір. Але Ілюша мене не послухався, він поїхав по своїм справам гуляти. І у нас так вийшло, що спочатку ми сказали Діані, а лише під кінець тижня аж Ілюші вже на вихідних. Діанка відреагувала з радістю. Ілля відреагував, був незадоволений, але на наступний день, коли він прийшов зі школи, він сів біля мене і сказав: «Мама, я хочу цю дитинку». У мене, мабуть, трошки як відлягло від серця, ну, як, мабуть, у будь-якої мами. Щовечора, поки ми лягаємо, Діанки немає, ми лягаємо всі разом, і він слухає казку, котру читаємо Левчику всі разом. Вже по 10-му, по 20-му колу, не знаю того мишеня Тім. А яка різниця буде з Левчиком? З Левчиком буде різниця в 2,8 рочки, має бути. Зараз я знаходжусь вже в другому триместрі вагітності, вже пішов 15-й тиждень. Іллі було 2,2, а Діані вже було піврочку. Тому, в принципі, я вже розумію, що мене може чекати. Різниця дещо інша, бо у Іллі і Діани різниця була 1,8 роки, а тут буде 2,8. У Левчика зараз якраз період дуже непростий, в нього зараз період «я сам». Навіть те, що ти ніяк не задумувався, що він хотів би зробити сам, виявляється, що це саме так, і просто істерика. Він може от просто не хотіти щось робити. І з цим досить складно. Так, але я надіюсь, що у нього цей саме криза ця пройде якраз до народження четвертої вже дитини. Ще хотіла розповісти, що до вагітності, ну, напевно, якраз перед вагітністю я ходила, здавала плазму крові, я була донором плазми, але не знаючи те, що я вагітна, я пішла ще один раз, і це вже потім, як виявилось, це вже під час вагітності було. Я дуже переживала стосовно цього, задавала питання не одному лікарю, мене заспокоїли, сказали, що дитинка досить захищена в цьому періоді, а це в перший місяць вагітності, тобто я ще тоді не знала за це взагалі, то так сталося, і я потім здавала аналізи, були деякі зміни, але вони, скоріш за все, стосуються просто перелаштуванню самої кров'яної системи організму жінки на вагітність.
Встигла зробити ботокс. Я зробила собі дві зони, це між бровами і лоб. Мені дуже сподобалось, як завжди, я це робила вже до народження Левчика. Переживала, дуже переживала, це нічого не сказати, що переживала стосовно цього уколів цих краси. Але так, уже так сталося. Теж спілкувалася з лікарями, не з одним лікарем, і яким я вважаю, що вони досить обізнані. Так, то вони мене теж заспокоїли, що, знову ж таки, дитинка більше захищена в цей період і нічого страшного, окрім того, що ін'єкції ботокса робляться настільки з маленькою такою дозою цього всього і місцево, що воно не має впливати взагалі на сам ембріон. У мене було, до речі, з Левчиком, бо я пам'ятаю, тоді у жовтні зробила теж ін'єкції, і у листопаді я завагітніла Левчиком. Якось так <laughs> у мене з цим так виходить. Ну, ось так. Якщо у вас будуть якісь запитання, запитуйте, будь ласка, я з радістю відповім, а можливо навіть запишу наступне відео. Так, хотілося б розказати взагалі про перший триместр, але я гадаю, що я зроблю окреме відео, і кому це буде цікаво, то його перегляне. Дуже вам дякую за перегляд. Надіюсь на вашу підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!